На українських вулицях, де мовчить асфальт, слово мов справжній куль, в серці наче українець гарт. Поет на мікрофоні, мов справжній воїн. Лірика, що рве бетон, як герб України в руках. Сплітаю рими, як вишиванка на грудях. Шукаю правду в місті, де світять зірки в небесах. Від Карпат до Криму, де вітер грає джембе, голос гетьмана в кожному слові, ніби хліб. Знову вставай, Україно, ти несеш світло світу. Ми нація, що в серці має вогонь, як у вогнищу. На думках, мов легенда Кобзаря, як пророцтво сучасності. Слова кують історію, мов чекан у руках коваля. Тут вулиці, наш пейзаж, в римі серце б'ється стріла. І слова летять, мов сокіл, вільний у великім небі. Українець не лише ім'я, це голос нації, рідна мова. Україна в кожному слові і в кожному рядку воля.